Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами VaSh CaRs, і ми займаємося чесним та перевіреним пригоном автомобілів із ШВЕЙЦАРІЇ та країн Європи. Як ви бачите, у нас у наявності нове поступлення по автомобілях. Volvo V п'ятдесят вже у наявності, розмитнене, сертифіковане та в продажі для вас, але про це трішки згодом. Друзі, найперше, що хочу вам сказати, підпишіться на наш канал в YouTube, підтримайте нас лайком та задавайте всі питання в коментарях під цим відео. Також хочеться сказати, друзі, є у нас канали Viber і Telegram, в яких йдуть свіжі оновлення по автомобілях. Туди закидаємо автомобілі, які викупляємо за кордоном та будемо доставляти в Україну, або автомобілі, які вже доставлені та є у продажі, на вільний продаж або доставлені клієнтам. Тому підписуйтесь, там будуть канали ці в описі під цим відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати свіжі оновлення і не пропустити автомобіль вашої мрії. А тепер детальніше про цей автомобіль. Volvo V п'ятдесят, свіжопригнаний із Нідерландів, двісті чотирнадцять тисяч оригінального пробігу, жодний елемент не фарбований, один і шість дизель, механіка шестиступка, два оригінальні ключі, повністю все справне та працює у відмінному стані. Мотор, коробка, ходова частина, все в ідеалі. Ціна даного автомобіля складає вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів з сертифікатом. Також у нас є послуга доставка по Україні у ваше місто або допомога при реєстрації у сервісному центрі ем ве ес. Зверніть увагу на оптику, фара права, ліва водійська, хромовані накладки, логотип Volvo присутній, в ідеальному стані і права фара пасажирська в ідеальному стані. Жодних подряпин, жодних сколів немає. Ідеальний нідерландський автомобіль з оригінальним пробігом та нефарбований. Переходимо, друзі, далі. Покажу вам диски та тормозну систему. Диски не потерті абсолютно, в хорошому стані. Зверніть увагу на тормозні бліни. Вони були замінені за кордоном. Напевно, автомобіль проходив, е, повністю сервіс. Є відмітки у сервісній книжці. Тормозна система, тобто обслужена і повністю була замінена. Це є тормозні бліни, тормозні колодки, е, рідина в нормі, все це ми перевіряли. Повністю всі системи ми перевіряємо та все показуємо для вас, наших клієнтів. Зверніть увагу, автомобіль без м'ятин та без сколів, без подряпин, ідеально рівний, без поліровки, хочу знову ж таки наголосити. Фари, стопи в хорошому стані, без запотівань. Так, як ви бачите, що заднє, що переднє скло, все оригінальне Volvo. Тут йде хромовані накладки, такі букви. Вони також в оригіналі і присутні. Ніде хром не облізтий. Все так, як є, все показуємо для вас. Зверніть увагу знову ж таки на лівий стоп зі сторони водія, він в хорошому стані. Переходимо далі. Збоку автомобіль не видно ніяких вм'ятин, все добре, гарно виглядає. Знизу в ідеальному стані, жодної ржавчини не видно. Переходимо, друзі, далі. Зараз покажемо вам автомобіль більш зсередини також.
Вм'ятин не видно, показуємо вам далі. Ні сколів, нічого абсолютно. Зараз покажу вам ще це вікно. Всі вікна оригінальні, це ми перевіряємо завжди і надаємо чітку інформацію для наших клієнтів. Так, зверніть увагу на протектор резини, забув показати вам. Резина йде зимова, всесезонна, але в дуже хорошому стані. Диски, як я вже вам казав, не потерті абсолютно. Автомобіль шанувався. Так, видно, є підігрів скла бокового. Переходимо, друзі, далі. Ось такий вигляд має автомобіль Volvo V п'ятдесят із Нідерландів, свіжопригнане, без роботи в Україні. Такий автомобіль викупили, пригнали, розмитнили, сертифікували та продаємо для вас. Так, переходимо, друзі, далі в салон. Ось такий вигляд має автомобіль в салоні. Зараз заведемо. Покажемо, як легко він заводиться, як гарно працює мотор. Думаю, друзі, ви відчуваєте, що як легко заводиться, як гарно працює мотор. Відчувається, що автомобіль не має ніяких різких звуків, не має ніяких посторонніх звуків, працює рівно і безшумно, можна сказати так. Переходимо далі, показуємо вам більше по салону. Салон в дуже хорошому стані. Так, знову ж таки покажемо приборну панель, показуємо руль. На свій пробіг він в оригіналі такий, як є. Як ви бачите, він без потертостей, без поцарапин, не затертий абсолютно. Видно, що він не перешивався і в оригіналі такий, як він є. Не красився, не перешивався. Тут йде мультикермо, можна піднімати телефон, можна вибивати. Тут нижче переключати музику і давати голос тихіше і голосніше. Тут йде круїз-контроль, так само додаємо і зменшуємо швидкість круїз-контролем. Так, тут йде управління у нас світлом, а з цієї сторони управління йде двірниками. Переходимо, друзі, далі до, можна сказати, такого комп'ютера маленького бортового. Тут у нас є сі ді і є Bluetooth вмонтований у автомобіль. Це не у всіх Volvo є, але в цьому автомобілі є вмонтований Bluetooth, тобто можна з телефона без проблем підключитися до цього автомобіля. Переходимо далі. Зверніть увагу на сидіння, в якому вони в хорошому стані. Можна, друзі, сказати, що автомобіль не їздив, а стояв у гаражі, оскільки сидіння повністю, ручки, руль, кнопки, все це в ідеальному стані, жодних потертостей, жодних тріщин, жодних царапин абсолютно немає. Звертайте увагу, відзнімаємо для вас е, помаленьку, з маленькою швидкістю, щоб ви все встигли побачити.
Все гарно, все прозоро. Як ви вже знаєте, ми перевіряємо автомобілі. Спочатку викупляємо автомобілі, перевіряючи їх самостійно у Нідерландах або у Швейцарії, або в інших країнах Європи. Тому ми перевіряємо самостійно, тоді приганяємо в Україну, розмитнюємо, сертифікуємо і подаємо у продаж для вас. І за всі свої автомобілі ми, друзі, відповідаємо сам, самостійно. Тобто особисто я відповідаю за всі свої автомобілі, які продаю. Оскільки я знаю, що автомобілі дійсно з оригінальним пробігом, дійсно, якщо я кажу, що автомобіль не фарбований, значить він не фарбований. Тому переходимо, друзі, далі. Чотири склопідйомника, електрорегулювання бокових дзеркал. Зараз покажемо. Щоб відрегулювати дзеркало, нажимаєте бокову кнопку і тримаєте вліво або вправо, куди вам потрібно, вверх або вниз. Так, скло, як ви бачите, опускається. Так, і зараз ми його піднімемо. Так, це опустили до кінця. Тепер піднімаємо, друзі. Скло піднімається до кінця без проблем. З цієї сторони переднє опускається, піднімається. Всі функції автомобіля працюють. Переходимо далі, переходимо до задньої частини автомобіля. Так, зверніть увагу на дверну карту. В хорошому стані, жодних потертостей немає. Заднє, переднє сидіння ззаду, точніше, в ідеальному стані. Також їх ногами не потерли ніде, не, ніяких царапин, ніяких нічого абсолютно, друзі, немає. Заднє сидіння знову ж таки в ідеальному стані. Як ви бачите, жодної плямки, і це без хімчистки салону, друзі. Жодної плямки немає, жодної подряпини немає. Рідко попадаються такі автомобілі, щоб не було абсолютно ні одної царапини по салону автомобіля. Так. Вигляд автомобіля хороший, в гарному стані. Знову ж таки наголошую, ніяких подряпин немає, ніяких пошкоджень, тріщин. Всі, як би сказати, такі аксесуари, все це, що має бути в цьому автомобілі, воно все присутнє, все є. Показуємо, як є. Шестиступка, механіка, двохзонний клімат-контроль, управління мультимедією є, так само управління обдувами, показує сидіння пристебнуті чи ні, світло є. Все показує, друзі, автомобіль в хорошому стані. Кришу показую вам, як є, в хорошому стані. Немає ніяких тріщин, ніяких сколів. Так, переходимо далі. Тут є такий діодний стоп. Він відображає стоп-сигнал, коли ви нажимаєте на педаль тормозу. Зверніть увагу на задню ляду. В хорошому стані вона. І знову ж таки наголошую, що автомобіль не полірувався і в якому він вигляді, в якому він стані. Також знову ж таки наголошую, що автомобіль без хімчистки. Такий, як він приїхав, такий показуємо його для вас. Ми лише попилососили, але зробили, як би сказати, легеньке прибирання і все. Тепер показуємо його в продажі для вас. Стараємось автомобіль якомога скоріше після розмитнення зразу закинути його у продаж для вас. Шторка багажника присутня, і сітка також додатково встановлена, це йде оригінальна від Volvo.
Як ви можете глянути, друзі, що е, знизу багажник, що оця кришка багажника з середини в ідеальному стані. Вона не має ніяких потертостей, ніякої ржавчини, наприклад, якщо це стосується металевої частини, немає. Все це в ідеалі. Ворс також ніде не потертий, ніяких царапин на пластмасі немає. Дуже хороший стан нідерландського автомобіля. Переходимо до салону. Шторку ми закриваємо. Шторка присутня, це дуже добре. Так, переходимо далі. Така сітка в нас є. Це заводська, як я вже вам казав, Volvo. Вона встановлюється. З автомобіля ми нічого ніколи не виймаємо. Якщо є сітка, є шторка, так і ми продаємо її із сіткою і шторкою. Зверніть увагу на багажник, друзі, він абсолютно ніде не потертий. Хоча це є багажник, ніяких він подряпин немає. Тому думаю, що автомобіль нічого не перевозив. Запаски немає, але тут є оригінальний балон та є оригінальна, оригінальний компресор. Зверніть увагу на гачок до автомобіля. Видно, що він новий, абсолютно автомобілем нічого не тягали. Це я впевнений. Бо коли гачок вже такий, як би сказати, різьба збита, то видно, що автомобіль або тягнули, або автомобіль когось тягнув. А тут видно, що, друзі, гачок абсолютно в новому і хорошому стані. Тому можете бути спокійні. Переходимо далі до задньої частини з цієї сторони, з сторони пасажира. Так. Знову ж таки, звертайте увагу, друзі, на дверну карту. В ідеальному стані, жодних царапин немає, ручки не потерті, склопідйомник працює, ворсова частина також в хорошому стані, тканинна частина, перепрошую, в ідеальному стані. Сидіння ви вже бачили, вони не мають ніяких тріщин, ніяких подряпин. І хочу таки сказати, що автомобіль без хімчистки і він не має ніяких плям, це вже дуже добре. Видно, що автомобіль за кордоном дуже шанували і дуже охайно їздили. Так, дверна карта, знову ж таки, це передня пасажирська без подряпин, без тріщин ніяких. Склопідйомник працює, ми вже вам показували додатково. Тут йдуть ворсові коврики, тут бардачок з охолодженням іде, можна виключити також airbag, якщо садити наперед дитину в автокрісло. Так, переходимо далі. Сидіння ви вже бачили, але показуємо знову ж таки вам з цієї сторони. Вони в хорошому стані. Переходимо далі. Друзі, в принципі, по автомобілю вам показали як зовнішню, так і внутрішню частину. Тому додивляйтесь відео до кінця. Зараз будемо пробивати автомобіль на лакофарбне покриття. Ось таким хорошим прибором, який вже неодноразово пробиває наші автомобілі. Тому, друзі, додивляйтесь відео обов'язково до кінця. Провіримо весь автомобіль детально, в кого будуть якісь запитання або, можливо, десь е, щось неправильно пропікаємо, комусь щось не сподобається, телефонуйте, оскільки автомобіль є повністю не фарбованим, він йде в оригінальній фарбі, в оригінальному окрасі. Е, додатково вам на відео відзнімемо той участок, який вам буде потрібно.
Тому що ви знаєте, друзі, хто дивиться наш канал, ви знаєте, які ми автомобілі приганяємо. Ми приганяємо тільки чесні та перевірені автомобілі, перевірені автомобілі особисто нами, і тому ми не хвилюємося за наші автомобілі. Ми надаємо будь-який огляд, чи огляд експерта, чи огляд навіть на сервісі Volvo, чи то буде інший якийсь автомобіль. Завжди наші автомобілі доступні для всіх перевірок. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь по телефону, приїжджайте на огляд та тест-драйв, все розкажемо, все покажемо, розкажемо по автомобілю, по документах його, по реєстрації. Також, як ви вже знаєте, є у нас доставка у ваше місто, можливо, по Україні, та допомога при реєстрації у сервісному центрі ем ве ес. Тому додивляйтесь відео до кінця та обов'язково підписуйтесь на наш канал в YouTube, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео, ставте лайк, задавайте питання в коментарях і в описі, друзі, під цим відео знизу, де нажимаєте кнопочку більше, в описі під цим відео буде наше посилання на Viber або Telegram канали. Підписуйтесь кому куди зручніше, або Viber, або Telegram. Ми туди закидаємо свіжі оновлення по автомобілях, які тільки викупляємо в Нідерландах або у Швейцарії і які будемо доставляти вже на Україну. Тому довго не зважайте, друзі. Підписуйтесь і телефонуйте за автомобілями.